Більше як півроку темряви на Чернігівщині. Через активність ворожої авіації та постійні обстріли мешканцям доводилося дотримуватися режиму світломаскування. Днями на засіданні Ради оборони області ухвалили рішення про скасування цього режиму за винятком об'єктів військової та критичної інфраструктури. Інтервал активного освітлення кожна громада може визначати сама. Ми поцікавились у чернігівців, як вони ставляться до скасування режиму світломаскування і чи мають побоювання.
У мене немає побоювань, немає, відношусь до цього позитивно.
Ну, как я отношусь? Хорошо отношусь. М, Так как, э, конечно, м, и так грустная картина у нас, связанная с такими событиями, с войной. И когда наступает вечер, э, м, ночь, все вот эта темнота, ну, оно отражается на состоянии <laughs> каждого человека, я думаю. Вот, э, м, поэтому я считаю, что это хорошо.
Ми взагалі живемо на шістнадцятому поверсі на Чорновола п'ятнадцять А, який бомбанули, там, де дира на весь дім. А, ну, взагалі, чесно кажучи, в мене така думка неоднозначна, бо, е, бачачи весь, е, е, ну, все місто, то я можу сказати, що ми і так не особо притримувались світломаскування. Е, ну, я бачу це кожен день. Тому, в принципі, це, мабуть, логічне, е, завершення всього. Але, напевно, що так, тому що ми маємо продовжувати жити. Але я вважаю, що люди все одно мають якось, ну, самі себе перестраховувати і, е, трошки підтримувати режим війни, тому що війну ніхто не відміняв.
Добре, коли гарно в місті, але ж такі обставини, що, ну, не знаю я, може, може і страшнувато з з одної сторони за дітей.
Ну, я вважаю, що ті люди, які запропонували відмінити світломаскування, вони відповідають за свої вчинки, і вони це е, узгодили з В С У. Раз це не дає ніякого загрози для безпеки мешканців, то чому не відмінити?
Мені важко сказати, ну, відмінили, слава Богу. Але я хочу сказати, що от особисто в наших будинках, там, де я мешкаю, майже всі продовжують притримуватись режиму такого, як, як він був.